На цій давній світлині українська дівчина одягнула на себе все найгарніше, що лежало у скрині, і пішла до фотоательє у сусідньому Сиготі зробити собі знимку на пам'ять. А мешкала та юна і прегарна панна на теренах Рахівщини, в Українських Карпатах, неподалік теперішнього україно-румунського кордону. Коли дивишся на це фото, то перше, що впадає в очі, так це обличчя цієї юної українки. Воно у вигляді гарно обрисованого овалу і напрочуд миловидне. Майнула навіть думка, що наш Творець вклав тоді у цю нашу красуню все найгарніше, що мала б мати кожна жінка. Так на фото ця українка не темноволоса, як більшість гуцулок, а русява. Хоча серед наших горян вряди-годи та й трапляються навіть справжні білявки, про що віддавна зазначають різні етнографи. І про її очі. Коли дивишся у них навіть тепер, через чимало десятиліть, відколи була зроблена оця знимка, то вони, ті її очі, і зараз ніби зазирають тобі у саму душу, торкаючись найсокровенніших смислів, які від усіх надійно сховані. Не знаю, звідкіля отой причаровуючий магнетизм в очах наших гуцулок. О, так, її руки! Ще раз зверніть увагу на них, бо вони того вартують. Ловлю себе на тому, що стан тих вже доволі струджених її рук якось дисонує чи що із її гарним і молодим обличчям. Тобто руки у неї спрацьовані і, скоріш за все, вже встигли побачити різне, і тяжку працю, а може й біду. Хто його там нині зна? От з її обручкою чи перстінчиком на середньому пальці правої руки у мене все ж є питання. Заміжня чи ні? Якщо має чоловіка, то тоді чому стоїть з непокритою головою? Квіти, які та дівчина притисла до себе, і релігійний медалик на її кептарику підказує, що того дня вона мала якесь свято або ж була задіяна в якійсь урочистій церемонії. І чи не звідти у неї такий пломеніючий блиск в очах?